Так, друзі, всім привіт. Ось така у нас робота. Новий ендуро 250 кубиків. Чесно сказати, як він називається, я не можу. Ну, як це? Я думаю, вони всі схожі. Ось під нього коробка. Ось так ось він приходить в такому обрешоті. 21 переднє колесо, а заднє 18, мабуть. 18. Зараз знайду, де пишуть резину. Так, заднє 18. Всі запчастини ось. Пластик, пір'я, бокова підніжка, вон пластик. Тобто все-все-все. Переднє колесо, машинка, руль. Ось нове трішки порвали. Це чепуха. Це чепуха. Так, зараз перевіряємо рульову колонку. Я це знімати не буду, тому що мені буде невдобно. Невдобно це робити все. Розбираємо рульову колонку. Ну, мастило є, я бачу, але перевіряємо. Прогресія мені подобається. Чудова прогресія. Все так міцно. Ось сам амортизатор. Ось моя рука, тобто банка. Банка дебела. Банка дебела. Ось так у нас він виглядає. Двигун Zongshen 250. Вон написано. Водяне охолодження, вентилятори, термостат. І він з двох частин. Ось одна частина. Одна на одній частині вентилятор. Ось такі жабри для забору воздуха. Так, ну потихеньку, як потихеньку, швидко. Перевіряємо підшипники. Ну, я спочатку зразу глянув при людині підшипники. Я вам скажу, досить все. Нормальні підшипники. Не хрустів, м'яко повертаються, нема ніяких ще проблем. Так, починаємо збирати його. Поїхали.
Так, добавили смазочки. Синенька, 158. Хорошенько намастили конусні підшипники. Буде працювати. Так, збираємо далі. Ось смазочка. Так, друзі, майже завершив зборку мотоцикла Хупер 250. Ну, м'яко сказати, це пиздець. Нічого ніде не підходить. Не буду показувати де, але в двох місцях була зірвана різьба. Скоріш всього, вони закручують на заводі пневматикою або електро. Ну, щоб це було швидко. Ну, там видно, що мастило замінив, Мотюль 5100. Полусинтетика. Да, полусинтетика 1,5 літри. Тосольчик. Що ще? Що ще? Добавив змазки. Вилку мастило. Мастило для початку. Зараз покажу. Для початку ось таке. В двигун ось таке. Ось. Це не реклама, це мастило хуйня. Так, залишився акумулятор. Заправити бензинчиком. Все зібране. Оце, звісно, по-дебільному. Ну так. Ну так. Так воно повинно типу бути. По-чудному, звичайно, але ну, що я зроблю? Ось так воно. Ну, тут зеркала, щеплення, далі регулювання карбів. А, і ось ще проблема. Тут не вистачає сантиметра цього пластика. Для того, щоб йому зацепитись. Ось, ну, недолите. Це, ну, типу брак. Хую. Вибачте, вибачте за нецензурні слова. Так, акумулятор у нас новий. Треба електроліт в нього залити, дати йому подумати, і якщо треба, він сухо заряджений повинен бути. Дати йому подумати, якщо він подумає погано, то підзарядити. Так. Не хватало болтів, гайок. Лишні, даже щось лишнє даже є.
Ой, правда. Правда. Та наче все, що хотів сказати. Будемо цього дракона заводити. Як він буде працювати. Ну, він високий, я вам скажу. Ось пояс мій. Рівень руки. Тобто сідло, да, це, ну, по пояс. Я 1,85 м. Ну, тобто ось така красота виходить. В цілому він гарний. Ну, цікавий. О, не защелкнули. Тут такі защилочки. Оп. І все. І все. Все у нас прикручено. Так. Це щоб зубки клацин-клацин не були м'якеньке. Газ. Щеплення випадає. Захист. Так, все. Продовжуємо. Далі буде. Так, любі друзі. Зняли ми карбаш, налив бензин, майже повний. Ось лінія. Завівся, все чудово. Потім як побігло паливо, побігло з поплавкової камери. Ну, проблем було, але я не знімав. Це вже покажу. Зараз розберу, подивимося, що в ньому. Покажу вам все.